Друзі, ви хотіли свіжих автомобілів? Ось, будь ласка, получайте. Це Volkswagen Jetta в останньому восьмому поколінні дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль приїхав з Америки. В R-Line в зовнішніх обвісах, внутрішній R-Line і повністю весь в рідній фарбі. Пошкодженим був у нас зад, а саме задній бампер. Е- і кузов автомобіля весь в рідній фарбі. Усі вразливі місця автомобіля обклеєні бронеплівкою, торці дверей, е- понизу арочки, передні фари. Дуже симпатично виглядає, обклеєна вона дорогущою преміальною тонуванням. Е, встановлені дуже красиві легкосплавні диски графітового кольору. Е, заводські кольоса в нас в шикарному стані. Машинка має всього-навсього двадцять одну тисячу кілометрів пробігу. Це передній привід, максимальний Full L E D оптика. Автомобіль має е, передні, задні парктроніки, адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ, такий великий е, люк. Він настільки великий, що здається, ніби це у нас панорама. Чорна стеля, шкіряний салон, він у нас комбінується двох кольорів. Це світлий і по боках темний. Резинові килимочки, чотири електросклопідйомника, електрорегулювання з подогрівом, відкриття багажника, замка багажника з кнопки, сліпі зони, датчик світла, дощу, плюс встановлена дорога сигналізація, шкіряне мультикермо. Подивіться на стан автомобіля. Він новий. Android Auto, CarPlay, мультимедіа сенсорна, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, восьмиступеневий надійний автомат, старт-стоп, парктроніки, екорежим, запуск кнопки. Все як положено, все для того, щоб ви були щасливі. Е, зразу скажу по ціні, це двадцять одна тисяча доларів. Машина в прекрасному стані, вся в рідній фарбі. Е, подушечки, звичайно, що не стріляли. І, як бачите, на стан дуже симпатична, дуже акуратна. Камера заднього огляду є. Л E D-підсвіточка номеру. Е, дивіться, як це для джетки, то і багажник у нас не маленький. Там у нас захована запасочка, набір інструментів, все це є. Через дві тисячі, через дві з половиною тисячі кілометрів бажано зробити техобслуговування, а так по машинці більше нічого робити не треба. Дивіться, сіли і поїхали. сто п'ятдесят кінських сил, машинка різвенька. Машинка має все необхідне, є е, запобігання зіткнень. Дуже багато різноманітних опцій, які допоможуть вам їхати безпечно, їхати комфортно, їхати динамічно. Отакий красивий автомобіль Volkswagen Jetta. Ми зв'язуємо вас з власником, спілкуйтесь, домовляйтесь, перевіряйте. Але машинка достойна вашої уваги.